Добрий день, шановні колеги. Ну, в першу чергу хотілося б сказати, що я не лише я захищаємо екс, так написано, чиновників, колишніх податковців. Да, це люди, які працювали в податковій службі на різних посадах і не на самих високих посадах. Знаєте, я хотів би розпочати сьогодні свій виступ з того, що сьогодні у нас день народження Олександра Довженка. Олександр Довженко і сказав дуже гарну фразу. Прокурорів у нас вистачить на всіх. Не вистачить учителів, бо загинуть в армії. Не вистачить техніків, трактористів, інженерів, агрономів. Вони теж поляжуть у війні. А прокурорів і слідчих виставить. Всі цілі, здорові, як ведмеді, і досвідчені в холодному своєму фахові, напрактиковані краще од німців ще з 37-го року. Я скажу, чому я вирішив, і ви зрозумієте, чому я вирішив розпочати свій виступ з цитати цього великого українця. Що ж таке кримінальне провадження? Я не торкаюся справи особисто Клименка. Я його не захищаю. Я захищаю своїх підзахисних. Але у нас справа, так звана, про яку всі чули останні заяви на брифінгах, вона містить останні цифри 4. Щоб ви зрозуміли, що це така за справа. Це в простому народі мухи, варення і котлети, все змішано в одну банку і отак перемішано. 133 епізоди. Наші підзахисні, безпосередньо яких я з колегами захищаю, підозрюються лише у 3 епізодах із 133. Розумієте, тобто спочатку створили певне нашарування, тобто такий невеличкий Голлівуд, да, куди звели всі студії, і тепер нам почергово намагаються видати це під одною маркою. Там є провадження, які закриті. От у нас є витяг з кримінального провадження, 133 епізоди. Там є вже закриті епізоди, епізоди, які стосуються наших підзахисних, епізоди закриті вже після зміни влади. Зокрема, наприклад, там є епізоди, які закриті в липні 2014 року. А якби ви бачили, проти кого розслідуються ці 133 епізоди, я б зробив таке, щоб ніхто не казав, що ми щось розголошуємо, невеличку таку собі роздруківку, щоб ви зрозуміли. От у нас є ряд епізодів, дуже цікавих. Наприклад, епізод 7. Надходить заява 11.03.2014 року. Розслідують, підозрюється невстановлена особа 1 січня 1900 року народження.
Ну, посміхайтеся, журналісти, ну, це є. І вони вже в мене то не відберуть, рано чи пізно всі це побачать. Епізод номер 16. Заява надійшла 19.03.2014 року зареєстрований. Знову ж таки розслідують щодо невстановленої особи 900 року народження. Епізод 34 також щодо невстановленої особи 1 січня 900 року народження. Ну, а вже з приходом нового керівництва і коли вже 28.07.2016 року вони почали розслідувати в рамках цього кримінального провадження, розслідувати епізод стосовно невстановленої особи 25 липня 2016 року народження. Ну, щоб ви розуміли абсурдність того, що відбувається в цьому кримінальному провадженні. Що стосується далі, це кримінальне провадження – це дамоклов меч над кожним із співробітником податкової нині і сьогодні. Знайте, і це я вам заявляю зараз кожному податківцю відповідально, що виходячи із того, як розслідується зазначене кримінальне провадження щодо наших підзахисних, які були вчора ще вашими колегами, до вас можуть прийти після зміни влади. До вас прийдуть і незалежно від того, чи ви винні, чи не винні, чи причетні ви, чи не причетні до злочину, вас можуть затримати. Ви що думаєте, що наші підзахисні, зокрема мої, наприклад, моїх колег, прийшли під час Януковича? Ні. Одна жіночка, яку затримали, з 1989 року, ще коли були фінвідділи, коли була перебудова. І потім ці фінвідділи були реорганізовані в податкову службу. Так що, ще може їй вмінимо, що вона працювала під час ГКЧП? Чи під час Кравчука, потім двічі під час Кучми, потім під час Ющенка, потім під час Януковича. А тут, бачите, щось вирішили, змінилось щось у ситуації. Так може бути з кожним. Інший працює з 1990 року, працював, теж при ГКЧП. Наступний працював з 96-го року. Сьогодні ця ситуація, ви підписуєте, ви пишете, відшкодовуєте ПДВ, ви підписуєте акти перевірки. Це сьогодні. Завтра зміниться влада. Хто чемодан устигне вхопити, він його вхопить і дримане. А ви залишитесь. А до вас потім прийдуть, так же само, як прийшли до наших підзахисних, і скажуть, як же ви не могли знати, що ця фірма якась не така? На той момент жодних заперечень не було. Інша абсурдність цього провадження, коли воно зареєстровано. Ви що думаєте? Хто думає, що воно зареєстровано після Майдану?
Ми вгадали. 31 січня 2013 року було зареєстровано це кримінальне провадження. Тобто, виходячи з нездорової логіки, злочинна банда Януковича сама проти себе відкрила кримінальне провадження. Під час цього кримінального провадження вчиняла направо і наліво всякі дії, тут же їх реєструвала, тут же себе документувала. Потім, коли втекла, оставила наступникам, попередники оставили наступникам, нехай розслідують. Знаєте, можна дійти до маразму, як з люстрацією. На Нюрнберзькому процесі американський обвинувач сказав: якщо ми хочемо розстріляти німців з політичних причин, то нехай так і буде. Але не прикривайте цю справу судом. Якщо ви вирішили в будь-якому випадку розправитися з людиною, немає приводу проводити судовий розгляд. Не буде поваги до суду, який зібрався тільки для того, щоб звинувачувати. Дуже всі гучно розказали, що людей позатримували. Людей позатримували без належних на те підстав. Я це стверджую прямо і відкрито. Жіночку затримали, пенсіонер. Вона з 2013 року зареєстроване кримінальне провадження. Однією з підстав військова прокуратура каже, вона може ухилятись від слідства та суду. Но якщо вона з 2013 року нікуди не втекла, ходила в цьому кримінальному провадженні на допити, я особисто з нею приходив, і не тільки з нею, а з іншими затриманими. Приходили люди, постійно з'являлись за першим викликом слідчого чи прокурора. Які підстави були затримані? Ноль підстав. Треба було що? Показати гарне шоу. Далі. Можуть знищити речі і документи, які мають значення для справи. Слухайте, якщо з 31 січня 2013 року до теперішнього часу не зібрали всі необхідні речі і документи, які мають значення для справи, то положіть свої посвідчення. Я думаю, що навіть в сільське господарство таких фахівців не візьмуть. Тобто, розумієте, для людей створюється одна картинка. Наганяється жах, наганяється певне, поливаються брудом, озвучуються прізвища людей, людей показують в камерах, щодо людей застосовують абсолютно неконституційні методи. Відбуваються певні тиски на суддів. Та виходячи з такої логіки, а там вже написано, я вам можу деякі моменти зацитувати, Наприкінці лютого 2000 у вказаному провадженні підозрюваний підозрюється в участі у період з лютого 2011 року по теперішній час в організованій Януковичем злочинній організації. Ключова фраза з лютого 2011 року, перше. Януковича обрали в лютому 2010-го. Що він рік робив? Загадка. Ну так, промахнулася Генеральна прокуратура. До теперішнього часу. Ну не дарма в соцмережах ходили меми про те, що згідно стану державного бюджету України Янукович краде до цього часу. Мабуть, зараз на це кримінальне провадження хочуть списати знову ж таки на попередника все. Один бігає по Америці і махає нам рукою, розказує, що в нього все хорошо, привіт передає, але грошей нема. І так інші порозбігалися реформатори. Що ми маємо станом на сьогоднішній день? Тобто, розумієте, і можна продовжувати взагалі, звідки, наприклад, взялась військова прокуратура. Я не дарма почав це свій виступ з тези Олександра Довженка. Чи військовим прокурорам нема чим зайнятися? Чи це тільки мають робити військові прокурори? Ніхто не задумувався над цим. Чому це? Чи у нас в країні нема там на Сході чим зайнятися? Тобто, розумієте, можна було би довго про це говорити. І я хотів би сказати, що якщо ти сам порушуєш закон, нехай навіть на благо самого закону, то природно ти сам стаєш злочинцем. І це мають розуміти зараз ті, хто так брутально топчеться по людських долях. Те, що на суд здійснюється просто шалений тиск, це навіть я запрошую будь-кого із журналістів, будь ласка, якщо кому цікаво, я повідомлю, коли судові засідання. Прийдіть, подивіться, як суд чує аргументи сторони захисту. Як суд чує, що людина 3 роки не тікала, як суд чує лікаря, який говорить, що в людини друга стадія цукрового діабету, що в людини аритмія, що якщо її своєчасно, в неї може просто зупинитися серце, але це нікого не цікаво. Це нікому не цікаво. Треба дати гарну картинку, бо нам знову скоро треба йти просити з протягнутою рукою гроші, розказувати, як ми боремося з корупцією. Я вам хочу сказати, може хтось упустив, але я коли дивився брифінг Генерального прокурора України, я почув дуже цікавий меседж. І я думаю, що він знайде своє відображення. Добре, що не стосовно моїх підзахисних, бо в них, коли прийшли на обшука співробітники прокуратури, то вони ж там шукали, Януковича був там поперечний батон золотий, в них думали, що буде провздовжній там, чи в них будуть 3 золотих унітаза. Звичайні люди, в звичайних квартирах живуть, звичайні державні службовці.
Але прозвучала дуже цікава фраза, що частина грошей була направлена на те, щоб будувати певні об'єкти нерухомості в Україні. Я думаю, що ми на порозі гучних заяв щодо відбору власності в Україні. Тепер на будь-який об'єкт нерухомості або на будь-що в Україні можна сказати, що це збудовано за крадені гроші, давайте зараз це націоналізуємо. А по факту ніякої націоналізації не буде, а звичайний переділ капіталу. Тому коротко, це те, що я хотів сказати. Хотів сказати, що наші люди, ті наші підзахисні, вони працювали на благо України. Вони не порушували закон. Вони не знали ні Клименка, ні Януковича, ні Азарова. Які до них, яка там може бути організована група, і які можуть бути 133 епізоди. Адже в цьому провадженні сюди привалили і Курченко тут, і Нафтогаз. Ну, от 133 епізоди, ви уявляєте кількість та, яка там є. На даний час ми розуміємо, що намагаємося довести невинуватість, ми і надалі будемо працювати. Ми готові до відкритого спілкування. Мало того, ми готові запрошувати всіх представників ЗМІ в судові засідання. Будь ласка, приходьте, дивіться. Знаєте, я зроблю ліричний виступ, але в одному із проваджень, де ми захищаємо людину, яку начебто підозрюють у тому, що вона приймала участь в антимайдані, в судовому засіданні прийшли люди, активісти, і коли вони подивилися на наш виступ, послухали наш виступ на захист нашого підзахисну, вони почали кричати на прокурора. Що ж ви робите? Навіщо ви притягуєте невинних людей до відповідальності і займаєтесь окозамилюванням? Ви знаєте, позиція генерального прокурора, яка була співробітника Генеральної прокуратури? Виведіть із залу родичів Небесної Сотні, вони заважають проводити засідання. Бо вони не плюють на адвокатів, які захищають його процесуального компоненти. От вам відношення. Прийдіть і подивіться. І кожен, ніхто не слухайте мою думку. Самі складіть свою думку. Прийдіть, почуйте аргументи обох сторін. І з цього приймете правильне рішення. Дякую.
Газета «Вести». Уточните, пожалуйста, наверное, вопрос больше к Сергею Войченко. Есть ли, собственно, сам Клименко в этом деле глобальном на 133 эпизода, который вы называете Халибудовым?
В цій справі Є всі, починаючи від Віктора Федоровича Януковича і закінчуючи іншим. Але, дуже цікаве питання, підозри цим людям в тому об'ємі, який оголошений нашим підзахисним, ми не бачили. Виконання злочинних вказівок Януковича і створення організованої банди, то давайте тоді піднімемо, можна ж дійти до маразму, візьмемо всі бюлетені в Центральній виборчій комісії за 2010 рік, проведемо дактилоскопічну експертизу. 12,5 мільйонів українців, які проголосували за Януковича, притягнемо до відповідальності, що вони також допомагали створювати банду Януковича. Ми не бачили інших. Там є прізвища Януковича, Азарова, Клименка, Курченка, там Кацуби там же ж проходять. Я не бачив в тому розмірі їхню підозру, розумієте? Їм нашим підзахисним вміняють, що вони там є дуже цікаві, знаєте, такі розпливчасті формулювання. Наприклад, Янукович вирішив узурпувати державну владу і для цього призначив людей з числа найближчого оточення на керівній посаді в вищих державних органах. А тепер у мене до вас питання. Хто мені може назвати людей із близького кола Януковича? Або ті державні органи, ну розумієте, які формулювання використовуються? А право то не математика, то наука точна, то людська доля, то ви маєте кожне слово, панове прокурори, довести. Через то я кажу, прийдіть, журналісти, подивіться на ту клоунаду, яка там написана, на той фельєтон, який заснований виключно на припущеннях і виключно на здогадках, і виключно на тому, що хтось десь щось сказав. Жоден із наших підзахисних не мав не то, що прямого відношення до того Клименко, тільки підпорядкована структура, ну так, вибачте, тоді я вам скажу більше, а ви задумайтесь і подивіться, що частина слідчих і прокурорів, які розслідують це кримінальне провадження, також працювали за часів злочинної банди Януковича. А чому ж вони такі герої не прийшли і не схопили за руку і не сказали: стійте, ми ж працівники прокуратури. Зараз, знаєте, поверженого льва шакалы рвут свободно. Або можна відноситись як до цього, як до люстрації. Так давайте згадаємо після Великої Вітчизняної війни, коли в 1945 році в анкети була введена графа «Перебування на окупованій території». Я не хочу нічого сказати про радянські війська. Мій дід воював і бив фашистів, і вибив фашистів з України. Але вони Відступаючи радянські війська, ну, відступили. Але людям потім, коли звільнили територію, вмінили те, що вони знаходились на окуповану територію, яку вони ж і залишили. Тобто зараз фактично людям вміняють те, що в когось не вистачило політичних дивідендів, або політичної ваги, або ще чогось, щоб стати при владі. Розумієте? Іде просто винищення певного прошарку людей. І не по зрозумілому принципу. Дякую. Просив би представників ЗМІ приділити більше уваги саме не лише цій справі, а безпосередньо рядовим співробітникам податкової служби, які волею долі стали заручником великих політичних ігрищ. І щоб ви, шановні колеги-журналісти, не дали людям скоїти щодо них несправедливість, тому що в даному випадку виключно відкритий діалог з суспільством, на який готові наші підзахисні, і довести свою невинуватість відкрито, дасть можливість суспільству розібратися, де правда, а де брехня в цій справі. Дякую.